Всім привіт, друзі! Мені не дуже дозволяють багато говорити, тому я не буду говорити дуже багато. По-перше, я хочу подякувати вам всім за те, що я жива, і хочу подякувати вам всім за ваші хороші слова, вони дуже мотивують. І хочу подякувати за погані слова, вони насправді мотивують ще більше вийти з лікарні, якомога швидше. Так, я знаю, що я виглядаю зараз погано, але принаймні мене лікують, і мене лікують дуже добре українські лікарі. І я точно знаю, що я виглядаю зараз набагато краще, ніж виглядають в Україні справедливість і правосуддя. Тому що їх сьогодні не лікує ніхто. Мені дуже важко, і мені важко навіть насправді записувати це звернення, але це набагато простіше, ніж в нашій країні перетравлювати всю цю величезну кількість регіоналів, сепаратистів та мусорів, яку вона має сьогодні перетравити для того, аби хоч якось вижити. І я навіть не про те, що я досі не знаю імені замовника нападу на мене. Я про те, що Гандзюк – це не просто прізвище. Це прізвище в ряду 40 інших таких самих прізвищ, нападів, яких сталося за останній рік. За останній рік в Україні сталося 40 нападів на громадських активістів, замовники жодного з яких не були названі. Половина з цього списку, найгірше і що найбільше мене жахає, це особисто відомі мені люди. Інших я не знаю, але тим не менш кількість ця просто вражає. Напад на Устименка не розкрито. Напад на Булаха не розкрито. 3 напади на Стерненка, жоден з яких не розкритий. Десятки прізвищ, нуль замовників. Лісічкін, Сторожук, Пилипчук, Петіченко, Бичко, Шабунін, Кузаков, Козьма, Мокряков, Філіпас. Більше 40 нападів за останній рік. Хто замовив всіх цих людей? Хто покриває замовників? Чому така кількість розслідувань саботується? Чому ми маємо терпіти, поки найактивніших з нас вбивають та калічать? Чому ми заохочуємо людей до громадської діяльності, але не можемо їх захистити? Хто замовив всіх цих людей? Хто покриває їх замовників? Чому така кількість розслідувань саботується? І чому ми мовчки маємо спостерігати і терпіти, поки найактивніших з нас калічать та вбивають? Відколи це стало нормою? Біда в тому, що всі ці питання стали риторичними. Але я вірю, що всі винні будуть знайдені, покарані і засуджені. І що кожен із нас буде вільним і не буде мати в серці страху.